5 квітня 1710 року гетьманом України обрали Пилипа Орлика. Це відбулось під час козацької ради, на якій також була ухвалена угода під назвою «Пакти та Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Саме цей документ згодом отримав назву «Конституція Пилипа Орлика», котра фактично проголошувала в Україні незалежну республіку. Вона містить преамбулу, 16 статей та присягу гетьмана. Конституція укладена у двох примірниках – староукраїнською і латиною. Оригінал, написаний рукою Пилипа Орлика, зберігається у Національному архіві Швеції у Стокгольмі. Цього дня 1722 року голландський мореплавець Якоб Рогевен відкрив острів Пасхи. Він розташований у найвіддаленішій південній частині Тихого океану і є територією Чилі. Візитна картка острова – статуї Моаї, створені місцевими мешканцями між 13 та 16 століттями. Їх там майже 1000. На території острова є національний парк Рапа-Нуї, який має статус об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 5 квітня 1847 року заарештували українського поета і художника Тараса Шевченка. Його схопили на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва. Причина арешту – участь Кобзаря у політичній організації Кирило-Мефодіївське товариство. Вироком стали 10 років заслання до Орської фортеці із забороною писати та малювати. 70 років тому відставку подав політик Вінстон Черчилль. На той час йому було 80. Загалом на посаді прем'єр-міністра під час двох каденцій Черчилль був майже протягом десятиліття. Захист європейської ліберальної демократії – одне з головних досягнень політика. 5 квітня 1992 року розпочалась воєнна облога Сараєва. Це була одна з найжорстокіших сторінок Боснійської війни. Бойові дії супроводжувалися численними військовими злочинами та етнічними чистками. Блокада нинішньої столиці Боснії і Герцеговини тривала 44 місяці. У цей час боснійські серби обстрілювали місто з артилерії. Люди жили у зруйнованих будинках без електрики та опалення. За цей період загинули майже 12 тисяч осіб. А яким буде 5 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.